Прокладки та тампони повинні бути доступні поза межами дому також. Тому що це засоби базової гігієни. У будь-який заклад, більш-менш пристойний, який ви зайдете в туалет, буде туалетний папір, буде мило, будуть навіть е, такі сидушки одноразові для того, щоб е, класти на туалет, коли сідаєш. Будуть паперові рушнички у деяких закладах, будуть е, дезінфікатори для рук. У лабораторії, де я працюю, в туалеті навіть стоїть диспенсер крему для рук, якщо в когось пересихає шкіра. Але, на жаль, майже ні в одному закладі не стоїть коробка з прокладками та тампонами. В університеті, в якому я навчаюся, Юстус Лібіг університет в Німеччині, не у кожному туалеті, але є туалети, де прикріплена до стіни така коробка з диспенсерами, де є е, тампони та прокладки.